Вітаю, це Shop-Express і наш подкаст «Що там в Е-кам». Я Алла Петриченко, засновниця цієї української платформи для створення інтернет-магазинів. Сьогодні з великою шаною і вдячністю на зв'язку з Катериною Кільдіновою.
Катерина Кільдінова, власниця і головний дизайнер KATO.
І знає точно все про виробництво, продаж красивих дизайнів і, звичайно, про продаж всього, що для цього потрібно. Привіт, Катерина.
Вітаю, Алло, дуже приємно зустрітися в онлайні.
Ви в чудовій локації, це Unit City, наш київський, просто осередок красивих дизайнів.
Так.
І я до тебе сьогодні з запитанням. О, у тебе чудовий смак. Ви в тому числі виробляєте, продаєте меблі. Розкажи, будь ласка, про ваш бренд, як ви масштабуєтесь, як збільшуєте продажі через ваш сайт, що працює на Shop-Express, і як зростаєте.
Ми, по-перше, дуже вдячні за класний, красивий сайт, е, тому що як, е, наші клієнти, так і ми його оцінюємо як, а, ві-, вис-, високоестетичний, максимально ефективний ресурс, якими ми користуємось, і наші клієнти відмітили для нас серед усього, що було в інтернеті. Вони саме цей сайт їх зачепив, і саме цей сайт вони виділяють для себе серед, е, інших конкурентів. Ми дуже вдячні таким партнерам за те, що вони нам створили таку красу. Щодо нашої компанії, для чого ми створили сайт? Для того, щоб ми позиціонували себе на ринку як серйозна компанія. Це саме головне, е, на що звертають наші клієнти увагу. Дуже часто запитують, ми хотіли подивитися на ту компанію, яка витрачає кошти на таку рекламу. З першого погляду здається, що це великі кошти, але на сьогоднішній день ми зробили висновок, що кошти, які ми витрачаємо на рекламу, як, наприклад, контекст реклама, це п'ятдесят відсотків нашої реклами, яку ми використовуємо, дякуючи нашому сайту. А, а також ми дивимося вже в бік S E O просування. Це максимально позиція, яка викликає довіру в наших клієнтів і надає максимально класний результат. Також є додатково в нас Facebook, Instagram, які також просувають наші послуги, але вони не настільки ефективні, скажімо так. Все ж таки контекст нам дав можливість знайти самих найкращих клієнтів. Як на мене, і ми вважаємо з, з моїм партнером, з моїм чоловіком Петром, співзасновником, що без контексту і без реклами в нашого сайту неможливо було б сприймати нас всерйоз. І це дуже, е, такий важливий момент. Сам бренд. Ми завжди дивилися на преміальні пропозиції або дизайни, скажімо так, не тільки інтер'єрів, а взагалі брендів будь-яких в світі.
І ми звернули увагу на те, що дуже багато приділяється естетиці. Тобто функціонал, він важливий, так, він працює, він має бути дуже ефективним, дуже швидкий має бути фідбек. Тим не менш, він, цей фідбек залежить від нас, як від власників, які реагують на ці звертання через сайт. І, і друге, звичайно, естетика сайту, вона дуже сильно впливає на сприйняття і самі проекти, звичайно, теж.
Дуже дякую, що поділилася. Це щиро, і я сподіваюся, що все більше буде красивих проєктів, готових як портфоліо в вашому брендовому сайті. До того ж, його можна розширити, під капотом є каталог товарів, можна додавати супутні товари, в тому числі по категоріях, з фільтрами, все, що необхідно дійсно для виконання там ремонту і виконання красивого дизайну, який ви плануєте для кожного клієнта індивідуально. Поділись, будь ласка, такими от на цей рік, на наступний рік, е, планами по розвитку вашого бренду.
Проєкт свій розширюємо, є ще студія, е, меблів, інтенсивно розвивається, в нас, е, багато клієнтів, і ми плануємо зробити додатковий, е, додаткову ланку на нашому сайті KATO Interior для Basic Module, на який зможуть клієнти заходити та обирати для себе меблі, купляти, порівнювати, робити запити. І для того ми плануємо створити ще один такий продукт, да, який буде до того ж під'єднаний до основного сайту. Це дуже класно, коли всі, е, ваші ресурси в одному місці. Тобто і клієнт, коли, е, звертається до вас, він одразу розуміє, чим він має справу, і це, е, надає також впевненості для того, щоб ви з вами заключити той самий контракт, е, да, щоб ви співпрацювали, а ви заробили свої кошти, а клієнт отримав ідеально найкращу послугу від вас. Ось, тому ми, е, дійсно плануємо розширити цю частину нашого проєкту і далі будемо укорінюватися на ринку інтер'єрів та меблів. До речі, я знаю, в мене є класний відгук, е, від знайомих, які працюють за кордоном. Це теж дуже класна історія, е, що, наприклад, у Британії, у Європі клієнти не люблять їздити по магазинах, вони люблять зайти на сайт, купити і щоб їм надіслали. Тому є сенс в тому, щоб розвивати це направлення, і тому ми про це задумалися, тому що якщо ми будемо пропонувати стандартизовані якісь, е, там, ну, об'єкти інтер'єра, якісь модульні об'єкти інтер'єра, і саме назва у нас Basic модуль, базовий модуль, тобто той модуль, з якого можна створити інтер'єр, так, це і є меблі. Тому ми про це задумались, так, і тому дуже класно, коли ви створюєте свій сайт, ви можете працювати в Україні, ви можете робити як Class Couple, так, вони створюють свої бувший філд, їх освітлення продається по всьому світі, а, а воно виробляється в Україні, да, в Києві, тобто це дуже кльово, це взагалі-то насправді саме класний бізнес той, коли вимагає більш стандартного виробництва, але ти можеш його ма- масштабувати на весь світ, і це дуже кльово. Тому ми дивимося зараз в цей бік також.
Повністю згодна з тобою, з цією концепцією, адже от той же шоурум в офлайні меблів, таких товарів, вони будуть потребувати великих площ. Уявити себе саме в цьому приміщенні дуже легко, коли це натхненний ідейний інтернет-магазин. Це можна поміряти, отримати відео, як це буде виглядати в приміщенні. І таким чином дійсно по всьому світу продавати рішення і дизайну, і відповідні товари для цього. Дуже дякую, що обрали платформу Shop-Express та поділились досвідом, що все ж таки це корисно. Ми ще магазин не робили якийсь час тому, і от було дуже приємно дізнатися, що він таки допомагає розвивати ваш бренд. Дуже дякую. Успіхів, красивих дизайнів, масштабування в ніші. Нехай все буде добре.